Сьогодні у нас з вами четверта, як я вже казала, практична робота. Ось тут вона знаходиться. Будемо створювати знов запити, але вже будемо користуватися для цього мовою SQL. Запити в Excel, ой, в Access, вибачте, можна створювати двома засобами. Ми з вами засоб, який дозволяє створити за допомогою майстра або конструктора, розглядали і досліджували минулого разу. Зараз будемо вивчати, як створити запити, схожі на ті, що ми робили, за допомогою спеціальних операторів та команд. В теоретичних відомостях у вас є відомості про команди, які застосовуються саме в Access, бо мова SQL складається з різних компонентів, а в Access доступний тільки один компонент. Ми можемо маніпулювати даними, які вже створені. Ми можемо маніпулювати даними, які вже є в таблицях. Ми можемо додавати до цих таблиць нові дані, можемо змінювати їх і можемо створювати запити, які нам потім демонструють на екрані дані з різних таблиць, як це ми робили минулого разу. Але будемо зараз робити за допомогою спеціальних команд, спеціальних операторів. В Access це 4 основні оператори: Insert, Update, Delete і Select. Тут є відомості про ці оператори в теоретичних відомостях, є також перелік основних предикатів, які ми можемо використовувати в цих операторах для того, щоб скласти складні якісь умови відбору. І далі є у вас приклади, які ми з вами зараз виконаємо. Я прошу, щоб усі, у кого є Access, відкрили свої бази даних. І ми з вами разом спробуємо відпрацювати оці всі приклади. Тут, наскільки я пам'ятаю, було багато помилок. Ми з 22-ю групою їх знаходили, виправляли, але виправлені не всі. І я буду вам звертати вашу увагу на те, як правильно писати ці команди, ці оператори. А в робочих завданнях ви маєте 9 завдань, які вам треба буде виконати самостійно. Тобто спочатку ми розглянемо всі приклади. Якщо у вас щось з прикладами не буде виходити, ви мені про це будете казати. Будь ласка, зупиняйте мене і питайте, що або там, або тут щось не вийшло. Будемо розбирати, чому. А потім будете виконувати ці завдання, і знов, якщо щось не буде у вас виходити, можна до мене звертатися, я буду вам допомагати.
Тепер нам треба відкрити всім бази даних. Я буду шукати теж свою базу даних. Ось тут вона повинна бути ось. Не забуваємо, ну, ті, хто надсилав мені, все вже було вірно, всі дані бази були перейменовані, додано ваше прізвище. Не забуваємо про це, хто ще не перейменував і не надсилав, будь ласка, перейменуйте. І якщо у вас є вже база створена минулого разу, ви за якоюсь там причиною мені не надіслали, то можна надіслати один раз. Я побачу, що у вас є запити, які ви створили минулого разу, і запити, які створили сьогодні. Вони будуть мати різні імена, і я можу оцінити і попередню роботу, і сьогоднішню. А далі давайте подивимось, як створювати так звані SQL-запити. А ось тут перед скріншотом вікна Access є вам вказівка, ну, нам з вами, можна сказати, вказівка. Нам треба на вкладці «Создание», тобто переходимо на вкладку «Создание», у групі «Запити», ось тут запроси, відкрити конструктор запросів. Ми це вже робили минулого разу. Але тут нам не потрібні ніякі таблиці додавати, ми просто закриваємо вікно з додаванням таблиць. І далі бачимо, що на нашій стрічці саме перша команда є команда, яка перемикає режими. І зараз якраз у нас доступний режим створення SQL-запитів. Тут написано SQL. Натискаємо на SQL і отримаємо ось такий бланк, який називається «Запрос перший», для створення запиту саме на мові SQL. І тут ми вже маємо перший оператор, оператор Select, який предназначений для вибору чогось з існуючих таблиць або інших запитів. Тут про це так і написано. Далі розбираємо приклади. Ну, я буду копіювати з методички до бланку, ви можете робити те ж саме. Нам треба сюди записати запит, який буде вибирати всі поля і всі записи, які є в таблиці співробітник. Ну, можна і такі запити робити. Не відкривати таблицю, а зробити це за допомогою запиту. Чому ми з вами говоримо, що цей запит буде вибирати всі поля? Тому що після команди Select тут стоїть зірочка, яка позначає все, що ми маємо. Це такий шаблон використовується, може, ви вже про нього і чули. Далі, ну, ми з вами і в лекціях розбирали, скажімо, в там предикатах та десь там ще можна використовувати таку зірочку, коли ми з вами звертаємось до всього, що мається в даному випадку в таблиці співробітник. Звідки вибирати наші поля, про це друга половина нашого запиту, нашої команди говорить from співробітник. Закінчується кожна команда в бланку запиті крапкою з комою. Не забувайте про це, якщо не поставите, буде помилочка. Ну і давайте спробуємо виконати цей запит. Для цього у нас є, можна його не зберігати, є ось кнопочка з знаком оклика, називається «Выполнить», її натискаємо і бачимо, що дійсно Access вивів нам всі дані з таблиці співробітник. Тобто ми бачимо, що запит працює. Далі, якщо вам треба буде його зберегти, ви знаєте, що робити. Ви натискаєте на хрестик, ось сюди і говорите «да», і запит ваш буде зберігатися. Ну, ми зараз зберігати нічого не будемо, це ви будете робити вже для своїх запитів самостійних. Тепер нам треба створити запит, який буде вибирати всі дані співробітників, прізвища яких починаються з літери К. Ми з вами робили схожий запит, але там ми ще вибирали окремі поля. Тут поки що будемо брати всі поля з таблиці співробітник, але додамо ще умову відбіру. Щоб повернутися в наш режим SQL, ми з вами відкриваємо перелік режимів і вибираємо тут режим SQL. І тепер можна дописувати в наш запит, який ми вже маємо, умову отбору. Ось тут вона наведена. Умова починається з слова where, тобто де. Далі ми пишемо поле, в якому буде виконуватись умова, і саму умову цю. Таку умову ви вже застосовували минулого разу в конструкторі запитів і також застосовували оператор або предикат like, схоже на те, що мається в апострофах. Тут же не лапки, зверніть увагу, ми з вами пишемо, а апострофи. І тут є помилочка. Я так і не виправила методичну методичні вказівки, не знайшла часу на це, але будемо зараз виправляти. Всередині між К та зірочкою стоїть пробіл, його треба видалити. Якщо видалити цей пробіл, запит буде працювати, а з пробілом не буде, бо Access буде шукати прізвища, які починаються на букву К, а потім є символ пробіл, бо пробіл – це такий же самий символ, як і будь-яка інша буква або інший знак, який ми вводимо з клавіатури.
Тепер ми можемо спробувати виконати цей запит. Натискаємо кнопочку «Выполнить» і отримали всі ті ж прізвища, тобто отримали три записи, але тут виведені усі поля, на відміну від запиту, який ми виконували в третій практичній роботі. Ну, я так розумію, якщо питань немає, то все ви встигаєте виконувати і все у вас виходить, як і в мене. Далі переходимо до наступного прикладу. Тут нам треба додати ще умову. Нам треба отримати дані співробітників, прізвища яких починаються з літери К, та також тих співробітників, які мають стаж роботи не менше 10 років. Тобто в цьому запиті повинна виконати дві умови відбору по прізвищу і по стажу. Тому повертаємось в бланк наших запитів і додаємо ще одну умову. Стаж повинен бути більше 100 років. Ось, дописали. Тут ми з вами використовуємо предикат AND, який означає, що обидві умови повинні бути виконані. І тільки в тому випадку дані з таблиці співробітник будуть виведені в цей запит. Якщо хоча б одна з цих умов не буде виконана, дані виведені не будуть. Так працює предикат AND. Ну, ми з вами розбирали різні оператори, різні предикати, коли розбирали подання знань, і я сподіваюся, ви знайомі. Це, можна сказати, логічне множення. Давайте виконаємо цей запит, і дійсно ми з вами отримали в результаті на один запис менше, бо тільки два співробітника мають прізвище на букву К і мають стаж роботи менше, ніж 10. Третій мав менше, ніж 10. Тобто не менше, ніж 10. А то... Так, я сподіваюся, у вас це вийшло. Повертаємось в режим SQL і дивимось на наступний приклад. Тут ми будемо вже організовувати запит на вибірку. Будемо вибирати окремі поля з нашої таблиці. І замість зірочки, яку ми використовували у всіх попередніх прикладах, будемо вказувати, які самі поля нам треба вивести в наш запит. Зверніть увагу, тут деякі поля, імена полів знаходяться в квадратних дужках. Квадратні дужки ми використовуємо в бланку SQL, коли назви наших полів, <coughs> наших таблиць або якихось інших об'єктів бази даних складаються з декількох слів. Тобто, ось тут ми з вами будемо виводити в бланк запиту ідентифікаційний код, назва складається цього поля з двох слів, ми його взяли в квадратні дужки. Поле прізвище названо тільки одним словом, тут нам квадратні дужки не потрібні. Там, де поле ім'я, ми маємо апостроф. До речі, може його бути написано різними способами. Я його на всяк випадок поставлю такий апостроф, який я вставляла в самій базі даних, бо якщо хоч один символ відрізняється від того, що ми тут ввели, від того, що ми маємо в базі даних, то запит не буде правильно виконаний. І оцей символ апострофа, він є символом роздільника, тобто нам треба теж показати, що це одна назва. Так само обставини стоять із полем по батькові. Оцей дефіс означає, що тут два слова ми маємо, так розумію, Access, і тому ми беремо його в квадратні дужки. Ну і дата народження теж назва поля з двох слів складається. Виконуємо цей запит. Ось побачили результат. Дійсно, виведені тільки ті поля, які ми тут вказали в нашому прикладі, і виведені всі дані без всяких умов, бо умов ми тут видалили. Тобто ми вибрали тільки окремі поля з таблиці співробітник і вивели їх в запит. Так, сподіваюсь, у всіх все вийшло. Повертаємось до режиму SQL. Тепер ми з вами, якщо пам'ятаєте, минулого разу ще могли упорядкувати дані. Там був рядочок в бланку конструктора для сортировки, тобто для упорядкування. В командах SQL є спеціальна команда, яка теж дозволяє нам упорядкувати наші дані. Ну, скажімо, нам треба упорядкувати дані, тут сказано в нашому прикладі, по даті народження, так, щоб дата народження Точніше, щоб співробітник, який буде старшим, знаходився в таблиці першим, а який є молодшим, знаходився в таблиці останнім. І для цього ми використовуємо оператор order by і вказуємо після нього поле, по якому треба робити наше упорядкування. Тобто додаємо просто до нашого запиту ще один оператор і вказуємо поле для сортування. Але я хочу вас попередити, що в мене некоректно працює Access, і я змінювала, якщо ви пам'ятаєте, формат поля дата народження на текстовий формат. Тому і зараз Access буде упорядковувати дані, вважаючи, що там міститься текстова інформація. Зараз ви подивитесь, у вас повинно це виглядати іншим способом. Тобто в мене не зовсім правильно це сортування виходить. Тобто, що зробив мій Access? Він подивився, що спочатку поставив спереді з даті народження, бо в мене перші ж числа стоять, які відповідають дню народження. Тобто, у кого день народження починається з нуля, потім з одиниці, з двієчки, а потім з трієчки, ну і так далі. Все упорядкував. Дійсно, упорядкування зробилось, але він віднісся до цих дат як до текстової інформації, бо там текстовий формат. На жаль, мій варіант Access не працює з форматом дати і час. І у вас, якщо все було правильно заповнено, і ви не змінювали формат на текстовий, упорядкування повинно бути дійсно як треба. Тобто дата сама старша, це який 63-го, мабуть, року народження, да, Старченко Світлана Борисівна, повинна бути першою, а саме молодший співробітник, там, якого 84-й, мабуть, рок, а 85-го даже ми маємо року народження, повинен бути останнім. Ну, щоб впевнитися, що дійсно сортування буде робитись правильно, давайте я ось тут відсортую, ну, скажімо, за стажем. Стаж – це ось так, це числове поле, і там все повинно виконатись правильно. А, у нас стажу ж немає. Так, давайте назад. Тоді прізвище краще візьмемо.
Нам треба ще одне поле додавати, щоб це побачити. Давайте так подивимось. Ось тепер ми дійсно бачимо, що всі наші записи упорядковані за прізвищами, які розташовані в алфавітному порядку. Тобто сортування проводиться за допомогою цього оператора, все добре. А далі, якщо нам треба сортувати наші дані не в порядку зростання, а в порядку зменшення значень, або не в алфавітному порядку, а в зворотньому порядку, то після нашої команди order by ми з вами додаємо ще слово ключове desc. Ось тут ми його маємо. В прикладі ми з вами будемо, тут написано, що треба дату народження зробити в обратному порядку, але ми будемо дивитися на прізвище. Якщо додати це ключове слово desc і виконати запит, ми бачимо, що прізвища розташувались в зворотньому порядку, не за алфавітом, а навпаки. Але теж упорядкувалися. Так, далі що? Ось, далі ми маємо такий складний запит. Зараз ми його розберемо, і тут теж є помилки, наскільки я пам'ятаю, будемо їх зразу ж і виправляти. Цей запит дозволяє нам вибрати поля з різних таблиць. Ну, тут це не так швидко робиться, як ми це робили за допомогою майстра або конструктора, бо треба всі поля прописувати, і якщо ми з вами звертаємось до різних таблиць, поруч з іменем поле повинно писатися і ім'я таблиці, щоб розуміла Access, звідки брати це поле, тим паче, що поля у нас називаються однаково в різних таблицях. Тому звернення до поля буде складатися з імені таблиці та імені поля. Між ними ми ставимо крапку, і між ними не повинно бути інших символів пробіла в тому числі. Тобто там, де ми з вами маємо крапку, після крапки пробіл, точніше, ми повинні його видалити. Треба уважно передивитися цей запит і видалити зайве. Потім, що ще може бути? Ось тут ім'я я можу знов таки апостроф писати не так, як треба. Хочу його замінити зразу. Далі що? Далі нам, ну, коли ми перерахували всі поля з різних таблиць, залишається ж друга частина запиту, де ми вказуємо, з яких таблиць та ми з вами беремо, незважаючи на те, що там вже імена є, обов'язково пишемо from співробітник та склад сім'ї. Це таблиці, які будуть приймати участь в цьому запиту. А далі додаємо умову відбору після слова where. Умова така: нам треба показати Дані про сім'ї працівників. І в якому випадку у працівника буде сім'я, якщо в таблиці склад сім'ї знаходиться ідентифікаційний код нашого співробітника. Тому тут і така умова відбору. Якщо ідентифікаційний код співробітника десь дорівнює ідентифікаційному коду в таблиці склад сім'ї, то ці записи повинні бути виведені. Тобто ми з таблиці співробітник візьмемо ідентифікаційний код та прізвище нашого співробітника, а інша інформація буде взята з таблиці склад сім'ї. Потім буде перевірятися інші записи. І коли знайдеться співпадіння по коду, бо ви пам'ятаєте, сподіваюся, що ми писали в таблиці склад сім'ї саме коди наших співробітників в кожному записі, то буде цей запис виводитись. Якщо співпадіння не буде, то значить співробітник з таким ідентифікаційним кодом зовсім не має ніяких рідних або вони не зареєстровані в нашій базі даних. Тут в цій умові теж є помилочки, бо набрані були пробіли після крапки, я їх зараз видалила. Ви, будь ласка, зробіть те ж саме. І давайте подивимось, що ми побачимо в результаті. Натискаємо «Выполнить» і бачимо, дійсно, всі дані з таблиці «Склад сім'ї», вони наведені в цьому запиті і також наведені прізвища співробітників, які мають якісь сімейне відношення з цими особами. Ну, тут у нас прізвища усіх, можна сказати, однакові, а буває же ж так, що прізвища співробітника членів його сім'ї не співпадають. Тому ось тут, в першій колоночці можуть бути різні значення, різні прізвища, які відрізняються від прізвищ в третій колоночці, в третьому полі. Але ви бачите, що ці поля, які мають однакові назви, бо і тут же ж поле прізвища, і тут поле прізвища, а вони мають назву по таблиці, з якої взяти. Тобто можна розуміти, де співробітник, дані співробітника, а де дані його членів сім'ї. Ось так дуже цікаво працює Access, як на мій погляд. Ну, сподіваюсь, цей запит теж зробили. Далі у вас в методичних вказівках йдуть приклади з підсумкових функцій, за якими можна якісь підсумки рахувати, там кількість чогось, середнє значення, знаходити максимум, мінімум, суму рахувати, бувають ще інші. Тут у вас ось ці тільки наведені, вам їх вистачить. І приклад останній, який ми з вами розберемо разом, застосування цих підсумкових функцій. Переходимо в режим SQL і дивимося, що нам треба зробити. Треба знайти наймолодшого співробітника і видати по ньому інформацію. Ну, ми вже розуміємо, що якщо тут є ось select зірочка from співробітник, тобто будуть виводитися всі дані, всі поля з таблиці співробітник. А далі йде умова відбору цих полів. Давайте розглянемо, що записано тут в умові відбору. Так, зараз я перенесу сюди цей запит. Ну, будемо по методичних вказівках дивитися. Ми перевіряємо з вами дату народження співробітника. Тут написано наймолодшому, <clears throat> а тут чогось вибрана максимальна дата народження. Ну, зараз подивимося, як вона виводиться, змінимо. Теж, як я розумію, помилка. Тут у нас найстаршого, мабуть, будуть дані виведені, бо тут стоїть макс. Давайте розберемо. Тобто нам треба серед поля дата народження вибрати такий запис, де буде максимальна дата народження, і вказано ще, з якої таблиці треба це поле дати народження перевіряти. Тобто це обов'язково треба вказати. Давайте подивимось в результаті, що ми з вами отримали. Ми з вами отримали, ні, таки самого молодшого. Ну, дійсно, якщо ми з вами беремо максимальну дату народження, то за максимальною даті народження буде виводитися дані того, хто народився найпізніше. Ну, в мене це не зовсім може бути так, хоча, здається, воно відповідає дійсності, просто, може, співпало так, що 89-го року народження виведені дані Бородуліна Андрія Васильовича. Якщо у вас інший результат ви отримали, то, мабуть, це тому, що в мене таки дата народження записана як дата, не як дата, точніше, як текст. Тому може бути і по-іншому виведено. Якщо нам треба найстаршого, то ми повинні написати, що нам треба мінімальну дату народження, бо той, хто родився спочатку, буде мати більше років. Давайте перевіримо. Якщо тут написати мін, що буде?
Ось інший запис вибраний, ну, тут точно неправильно, бо він бере перший запит, де знаходиться наймолодше число, найменше число в даті народження, не рік, а число. На рік потім вже тільки звертаю увагу, як це. Ну, сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Що далі треба вам робити, ще раз нагадую. У вас є 9 завдань, часу ще достатньо. У нас закінчується заняття в 11:15, бо без перерви працюємо. І ваше завдання виконати оці всі робочі завдання в Access. Якщо щось не буде виходити, мене питайте. Я буду знаходитись тут, чекати на вас, на ваші запитання. Знову ж таки, коли все це закінчити, тут є контрольні запитання, на які треба відповідати. І ще раз вам нагадую, щоб отримати максимальну оцінку за цю роботу, за контрольні запитання, вам треба писати номер практичної роботи, тему, мету, а потім запитання-відповідь, запитання-відповідь, запитання-відповідь. Тема і мета завжди розташовуються спочатку методичних вказівок. І, будь ласка, пишіть відповіді, користуючись цими методичними вказівками. Не шукайте десь в інтернеті по SQL, ви можете знайти дуже багато того, що не стосується саме нашої роботи. Будете писати відповіді зовсім не ті, які мались на увазі в цих запитаннях. Ну, тепер хочу спитати, може, вже виникли у вас якісь запитання? Якщо є, будь ласка, запитуйте зараз.